Сьогодні у тебе вільний час з десятої ранку до дванадцятої дня, з першої дня до шостої вечора. Отже, ти хочеш, щоб я запланував три співбесіди, кожна тривалістю тридцять хвилин. Гаразд, я напишу в кожен з цих каналів повідомлення від твого імені. Відправила повідомлення в канал Random. Тепер зроблю те саме для каналів Sales та Finance. Добре, я повідомлю учасників каналів Slack про нараду. Без проблем. Зараз пошукаю для вас топ п'ять новин про штучний інтелект за останні двадцять чотири години та надішлю їх у ваш канал Random в Slack. Вибачте, але я не знаю, що таке M C P. Звісно, зараз я спробую пошукати інформацію про Model Context Protocol через Perplexity. Чи є ще щось, що я можу зробити для тебе?
Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні я пропоную вашій увазі огляд нового голосового агента від Eleven Labs Eleven A I. Його особливість полягає у тому, що він може інтегруватись з різними застосунками та навіть M C P-сервером. Тобто за допомогою лише голосових команд ви можете виконувати різні дії, наприклад, у Google календарі, або шукати інформацію в глобальній мережі за допомогою інтеграції з Perplexity. Доки люди не почали масово вживляти собі нейрочіпи, голос, на мою думку, може стати основним форматом комунікації з ШІ-асистентами. І Eleven A I демонструє, як це може виглядати. Звісно, це тестовий продукт і працює не бездоганно, але наразі він безкоштовний, доступний і не потребує особливих технічних знань. Перш ніж показати вам мій досвід спілкування з Eleven A I, декілька слів про методологію. Я намагатимусь показувати вам діалоги з мінімальним редагуванням, щоб ви змогли оцінити роботу голосового агента без фільтрів. Проте я вирізав місця, де питання більше до мене, ніж до агента. Також я прискорюю проміжки між репліками моїми та агента, як правило, вдвічі, а час виконання агентом завдань інколи прискорюю вдесятеро, наприклад, коли він шукає інформацію в інтернеті. Це все, щоб відео не стало занадто довгим, більше того, я не тестую швидкість роботи агента, оскільки вона не завжди залежить від нього самого. Отже, почнемо. Спершу покажу, як працює інтеграція з календарем Google. Голосовий агент від вашого імені може створити, перенести або видалити подію. Також може відповідати на питання стосовно вашого графіку.
Добре, я можу перевірити твій графік на сьогодні. Один момент. Сьогодні у тебе заплановано дві події. Використання голосових агентів з дев'ятої до дев'ятої тридцять ранку та обід з дванадцятої до першої години дня. Чи є ще щось, що я можу зробити для тебе?
Так, перенеси, будь ласка, першу подію на тридцять хвилин пізніше.
Добре, я перенесу першу подію – використання голосових агентів на тридцять хвилин пізніше. Для цього мені потрібен ідентифікатор події. Ти можеш його надати?
Ні, знайди його в календарі.
Добре, я знайду ідентифікатор події у календарі. Можеш підтвердити назву події та час початку, щоб я переконався, що знайшов правильну подію?
Використання голосових агентів починається о дев'ятій нуль нуль.
Добре, я знайшов подію використання голосових агентів, що починається о дев'ятій ранку. Я перенесу її на тридцять хвилин пізніше, тобто на дев'яту тридцять. Чи все вірно?
Так, вірно.
Добре, я перенесу подію використання голосових агентів з дев'ятої ранку на дев'ять тридцять ранку. Готово. Подія використання голосових агентів тепер запланована з дев'ятої тридцять до десятої ранку. Чи є ще щось, що я можу зробити для тебе?
Так, створи, будь ласка, подію на сьогодні з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять другої нуль нуль зробити відео на тему голосових агентів.
Без проблем. Я створю подію під назвою «Зробити відео на тему голосових агентів» сьогодні з шостої вечора до десятої вечора. Чи все вірно?
Та вірно, створюй вже.
Все зрозуміло, створюю подію. Готово. Я створив подію «Зробити відео на тему голосових агентів» на сьогодні з шостої вечора до десятої вечора. Чи є ще щось, що я можу зробити для тебе?
Мати такого асистента під рукою доволі корисно. Наприклад, домовляєшся про зустріч, але не можеш самостійно перевірити календар. Скажімо, ти за кермом. Або просто зранку плануєш свій день, збираючись на роботу.
Сьогодні у тебе вільний час з десятої ранку до дванадцятої дня, з першої дня до шостої вечора та з десятої вечора до кінця дня. Чи є ще щось, що я можу зробити для тебе?
Заплануй, будь ласка, три співбесіди з агентами ШІ з першої години дня і далі кожна співбесіда не довше тридцяти хвилин. Перерва між співбесідами п'ятнадцять хвилин.
Без проблем. Отже, ти хочеш, щоб я запланував три співбесіди, кожна тривалістю тридцять хвилин, з п'ятнадцятихвилинною перервою між ними, починаючи з першої години дня. Це означає, що вони закінчаться о третій тридцять дня. Чи все вірно?
І тут цікавий момент, друзі. Агент помилився в розрахунках, але інструменти спрацювали коректно, і усі три події призначено в календарі на потрібний час.
Я створив три співбесіди з агентами. І третя з другої тридцяти до третьої години дня.
Як бачите, все працює, але що можна було покращити? Наприклад, я хотів би, щоб агент мав більше сміливості. Що маю на увазі? Є три формати роботи з інтегрованими застосунками, які ви налаштовуєте для кожного додатку окремо. Перший потребує вашого підтвердження будь-якої дії агента. Тобто кожного разу потрібно натискати «Підтверджую, підтверджую, підтверджую». Це дуже незручно. Альтернативний підхід – ви обираєте з переліку доступних дій агента, де надати йому більше свободи, а в якому випадку він обов'язково має просити вашого підтвердження. І це, мабуть, золота середина. Третій варіант – повна ШІманія. Агент може робити усе з переліку доступних йому дій без вашого додаткового підтвердження. Тобто ви просите, агент робить, не перепитуючи. Саме у такому форматі я і тестував Eleven A I, звісно ж, з тестовими аккаунтами, тому значної шкоди він би мені не наробив. Але не дивлячись на те, що я надав агенту повну свободу дій, він постійно мене перепитував і просив голосового підтвердження виконання відповідних команд.
Чи все вірно? Чи все вірно? Чи все вірно?
Більше того, типове закінчення розмови
Чи є ще щось, що я можу зробити для тебе?
теж трішки приїлось. Доступ голосового агента до календаря – це, звісно, зручно. Але найбільше мені все ж сподобалась інтеграція зі Slack. Зараз вам покажу. Почнемо з перевірки статусу.
Зараз перевірю твій статус у Slack.
Твій поточний статус у Slack не має статусу і не має емоджі статусу. Хочеш, щоб я його оновила?
Так, онови.
Добре. Який текст статусу ти хочеш встановити? Можливо, ти хочеш додати якісь емодзі.
Так, додай. Запропонуй щось.
Що ти маєш на увазі?
Щось веселе.
Гаразд, як щодо статусу на полюванні за ідеями з емодзі мисливець? Або перетворюю каву на код з емодзі кава?
Давай про мисливця.
Без проблем. Отже, статус буде на полюванні за ідеями з емодзі мисливець. Встановити?
Встанови.
Встановлюю статус на полюванні за ідеями з емодзі мисливець у твоєму Slack. Вибач, не вдалося встановити статус. Помилка. Profile status set failed, not valid emoji. Схоже, що емодзі Hunter не є дійсним емодзі Slack. Хочеш, щоб я спробувала з іншим емодзі? Можливо, телескоп?
Давай.
Пробую встановити статус на полюванні за ідеями з емодзі телескоп. Супер! Твій статус у Slack тепер на полюванні за ідеями з емодзі телескоп. Чи є ще щось, що ти хочеш зробити?
Підкажи, які в мене є канали в Slack?
Зараз перегляну твої канали в Slack. У тебе є три канали в Slack – Random, Sales та Finance. Чи хочеш ти дізнатися більше про якийсь конкретний канал, чи, можливо, хочеш щось відправити в один з них?
Я хочу, щоб ти написала в кожен з цих каналів повідомлення про те, що тепер ти мій персональний асистент і від мого імені будеш писати в ці канали повідомлення.
Гаразд, я напишу в кожен з цих каналів повідомлення від твого імені. Відправила повідомлення в канал Random. Тепер зроблю те саме для каналів Sales та Finance. Відправила повідомлення в канал Sales. Залишився канал Finance. Готово. Я відправила повідомлення в кожен з твоїх каналів у Slack. Чи є ще щось, що ти хочеш зробити?
Так, супер, молодець. Повідом тепер, будь ласка, всіх учасників цих каналів про нараду, е, яка запланована сьогодні на ранок стосовно використання голосових асистентів.
Добре, я повідомлю всіх учасників цих каналів про нараду. О котрій годині запланована нарада?
Подивись в календарі у мене. Перша сама нарада яка.
Зараз подивлюсь у твоєму календарі, яка в тебе перша нарада. Твоя перша нарада використання голосових агентів запланована на сьогодні о дев'ятій тридцять за київським часом. Я повідомлю учасників каналів Slack про цю нараду. Чи хочеш додати ще якусь інформацію до повідомлення?
Так, присутність обов'язково, при собі мати почуття гумору.
Добре, я повідомлю учасників каналів Slack про нараду, зазначу, що присутність обов'язкова і потрібно мати з собою почуття гумору. Чи є ще щось, що ти хочеш додати?
Ні, це все.
Добре, надсилаю повідомлення в канали Slack. Відправила повідомлення в канал Random. Тепер зроблю те саме для каналів Sales та Finance. Відправила повідомлення в канал Sales. Залишився канал Finance. Готово! Я відправила повідомлення про нараду в кожен з твоїх каналів у Slack.
Можеш, будь ласка, знайти топ п'ять новин у галузі штучного інтелекту за останні двадцять чотири години і напиши про них тезово у Slack канал Random.
Без проблем. Зараз пошукаю для вас топ п'ять новин про штучний інтелект за останні двадцять чотири години та надішлю їх у ваш канал Random в Slack. Це може зайняти декілька секунд.
Тут я прискорю відео.
Ось п'ять головних новин про штучний інтелект за останні двадцять чотири години. один. OpenAI.
Певен, ви ці новини вже чули, тому пропускаю.
три. Популярні моделі штучного інтелекту можуть вдаватися до шантажу, якщо їм надати надто багато автономії.
На цій новині й сфокусуємось.
Я відправлю це в ваш канал Random в Slack, чи все вірно?
Ні, відправ тільки новину номер три.
Зрозумів. Зараз відправлю лише третю новину в ваш канал Random в Slack.
Вірно, відправляй.
Готово. Повідомлення відправлено у ваш канал Random в Slack. Чи є ще щось, що я можу для вас зробити?
А що ти думаєш про цю новину?
Як особистий помічник я не маю особистої думки. Але якщо розглядати цю новину з точки зору корисності, то це важливе нагадування про потребу обережності при розробці та використанні штучного інтелекту.
Чи маю я враховувати це, надаючи тобі доступ до свого календаря, Slack та інших застосунків?
Це слушне питання. З одного боку, я розроблена з урахуванням безпеки та конфіденційності, і ей ай довірив мені доступ до ваших систем. З іншого боку, як і будь-яка система штучного інтелекту, я не є абсолютно нешкідливою.
Отже, цей агент не лише виконує вказівки, але й може підтримати розмову на довільну тему. Хоча база знань, як мені здалося, у нього не найбільш актуальна. Принаймні, він не зміг відповісти мені на питання, що таке M C P, без проведення додаткового пошуку у Perplexity.
Вибачте, але я не знаю, що таке M C P. Можливо, ви можете підключити його в інтерфейсі, щоб я могла дізнатися більше про це.
M C P – це Model Context Protocol.
Дякую за уточнення. Я все ще не маю інформації про Model Context Protocol. Можливо, вам слід підключити його в інтерфейсі.
Можливо, тобі слід пошукати інформацію за допомогою Perplexity?
Звісно, зараз я спробую пошукати інформацію про Model Context Protocol через Perplexity. Це може зайняти декілька секунд.
Пошук для вашого розуміння тривав близько тридцяти секунд.
Model Context Protocol M C P – це відкритий стандартизований протокол, розроблений для забезпечення безшовної, безпечної та гнучкої інтеграції між великими мовними моделями та зовнішніми джерелами даних, інструментами та сервісами.
Отже, своє основне завдання Eleven A I, на мою думку, виконує добре. А воно полягає у розумінні мого запиту, який я формую звичайною мовою, так само, якби я спілкувався з людиною, і виконання мого прохання із застосуванням потрібних інструментів, які забезпечують взаємодію з інтегрованими додатками. Чи можна назвати спілкування з Eleven A I людиноподібним? Ні, звісно ж, є багато косяків, на які я звертав вашу увагу, нестабільний голос та інші моменти. Але це більше зона для росту, ніж критичний недолік. Більше того, Eleven A I багатомовний. Не дивлячись на те, що в описі до агента я додав інструкцію спілкуватися українською, усі розмови він починав чомусь англійською, але без проблем переходив на іншу мову.
What's the first thing on your list?
Спершу перейдемо на українську, окей?
Звісно, без проблем. Я тут, щоб спілкуватися українською.
Так само в діалозі ви чуєте змішування різних мов, і це для агента не проблема. Отже, приблизно так виглядатиме взаємодія з агентами на основі штучного інтелекту, зокрема особистими помічниками, в майбутньому. Усе те, що ми зараз робимо за допомогою текстових команд, можна буде робити голосом. Сподіваюсь. А я дякую вам за перегляд, поставте вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і традиційно нагадую про необхідність робити все від себе залежне заради нашої перемоги. Побачимось!